Українська горілка замість традиційного бурбону. Вітчизняні виробники міцних напоїв вдруге намагаються зайти на американський ринок. Алкогольний холдинг Global Spirits запустив у штаті Мічиган виробництво горілки під власною торговою маркою. Керівники вірять, що він матиме успіх.
Бренд, который мы запускаем на американском рынке, в его основе заложена также концепция водки на э, минеральной воде. Первые два сорта – это э, водка на воде из Аляски, и второй – водка на воде из региона Rocky Mountains.
Ринок США другий після Росії за обсягами продажів горілки у світі та найбільший в грошовому вираженні. Торік його обсяг склав шістнадцять і сім мільярда доларів. Плани в Global Spirits амбітні – зайняти понад два відсотки ринку США. Втім, аналітики стримані в оцінці проекту. Кажуть, ця спроба не перша. Ще дві тисячі шостого компанія «Союз Віктан» створила власну торгову марку для США. Однак не витримала конкуренції.
Рынок очень конкурентный, и никто не дает гарантий, что они смогут добиться нужных объемов продаж, чтобы вернуть эти затраты.
Попри це, останнім часом вітчизняні виробники з надією дивляться за кордон, насамперед на Захід, і очікують підписання угоди про зону вільної торгівлі з Є С. Ринки таких країн, як Польща, Чехія, Німеччина, Швеція, особливо перспективні.
Учитывая перспективность рынков, а также возможность присоединения к тому же Евросоюзу, который может открыть нам определенные, ну, открыть нам свои рынки, мы рассматриваем экспорт как очень перспективную сферу деятельности.
Зважуватися на значні ризики за кордоном українських виробників змушують ризики вдома. Ринок жорстко регулюється, правила гри часто змінюються.
И здесь они имеют полную зависимость, по большому счету, от государства, от его политики, от того, какие минимальные цены они установят, какие акцизы установят.
Однією з серйозних проблем для виробників стала заборона прямої реклами на телебаченні, уведена дві тисячі восьмого року. У США таких обмежень немає. Тож наступного року у Global Spirits готові витратити від десяти до тридцяти мільйонів доларів лише на просування продукту. Олена Голота, Денис Перегудов, новини, телеканал «Business».